Xiaomi Smart Band 9, або, як кажуть у народі, Mi Band 9. Зараз це остання версія Mi Band, якщо не враховувати Pro версію. Що я хочу сказати, після шостого покоління це небо і земля. Стало краще абсолютно все, і сьогодні я виділю основні покращення нового фітнес-трекера. І зроблю порівняння між цими двома пристроями. Замовляв я його з Аліекспресу на розпродаж за 1200 гривень з додатковим металевим ремінцем. Тож не будемо гаяти часу, беріть щось смачненьке, а я починаю огляд Xiaomi Smart Band 9. Починаємо, як і в будь-якому огляді, з дизайну і матеріалів корпусу. Ремінець порівняно з шостим поколінням став щільнішим, ніби в ремінець від шостої версії додали ще один такий ремінець. Він, як завжди, дуже приємний на дотик та не залишає алергії або подразнення на руках. Також в цьому поколінні фітнес-браслета з'явилася металева рамка на капсулі, що додає йому преміальності. Сам ремінець тепер відстібується від капсули з двох сторін, чого не було в шестірці. Це стало нібито і зручніше, але з іншої сторони треба прикласти чимало зусиль, аби його відстібнути. Як на мене, навіть рішення в шостій версії браслету було краще. Старе добре витягування капсули з ремінця. Також датчики пульсу і рівню кисню в крові покращили, тож тепер вони точніше вимірюють ці показники. Вібровідгук в Xiaomi Smart Band 9 вже як в дорослих розумних годинниках, лінійний. Крім того, він має різні типи вібрацій для різних подій, чи то сповіщення, телефонний дзвінок або ж будильник. Спортивних режимів стало більше на відміну від шостого покоління. Проте вони як були не потрібно особисто мені, так і залишилися. Я ходжу в зал, займаюся баскетболом, але ніколи не використовував для цього Mi Band. Я не люблю, коли у мене щось зайве на руці при заняттях спортом. Я це казав і в огляді Mi Band 6, кому цікаво, посилання на нього залишу в описі. Автономність стала краще на 7 днів. Живе браслет 21 день в звичайному режимі, без постійного моніторингу пульсу, рівню кисню в крові, Always On і так далі. Якщо ж з увімкненими всіма цими функціями, то автономність скорочується до 7 днів. Шостий Mi Band в свою чергу жив 14 днів без постійного моніторингу. Повний заряд акумулятора дев'ятки займає приблизно годину. З нового також порівняно з шостим поколінням, тепер на новому Mi Band встановлена фірмова операційна система HyperOS. В шостому Mi Band як такої операційної системи не було. Крім цього, в новому поколінні з'явилася можливість вимикати пристрій, саме вимикати, а не вводити його в сон. Увімкнути його можна тільки завдяки зарядному кабелю, підключивши його до браслету. Ця функція може знадобитися. Наприклад, для того, аби зберегти заряд акумулятора, якщо ви не користуєтесь фітнес-трекером в визначений час. Для мене ця функція корисна, тому що взимку, восени та весною я ним не так часто користуюсь, як влітку. Ще з нового можу відмітити зручне розташування сповіщень свайпом вниз, а також збільшення пунктів в меню швидкого доступу.
Дисплей в свій час став більше порівняно з шостим поколінням. Крім того, сам корпус став товстішим, а от рамки навколо дисплея, на жаль, не прибрали. Дисплей займає не всю площу капсули, але вже у дев'ятому поколінні це мали б виправити, на мою думку. Сам дисплей став більше за шосте покоління, крім того, максимальна яскравість стала більше. Тепер це 1200 ніт. З'явилось автоналаштування яскравості і нарешті дисплей став плавніше. В Mi Band 6 він був 30 Гц, що було не дуже приємно в користуванні, а в 9 60 Гц, що ж око радує. Це вже дійсно рівень дорогих смарт-годинників. З'явився Always On, але я їм не користуюсь і не бачу в ньому сенсу, не те що в фітнес-трекері, а навіть дорогих годинниках. Мені це в носимому гаджеті в принципі не потрібно, але нагадую, що це прерогатива розумних годинників, а тут цю функцію завезли у фітнес-трекер. Як би там не було, комусь ця функція стане у нагоді.
About us, and now I'm
В минулих поколіннях фітнес-трекера, в тому числі і в шостій версії, використовувався застосунок Zepp Life, раніше відомий як Mi Fit. Починаючи з восьмого покоління, Xiaomi вирішили перевести весь функціонал в новий застосунок під назвою Mi Fitness. Дивний хід назвати новий застосунок майже схожою назвою старого, але то вже суб'єктивно. В новому застосунку ви можете налаштувати багато корисних функцій для вашого Mi Band. Наприклад, перше – налаштування різних режимів тренувань, такі як біг, плавання, їзда на велосипеді та інші. Друге – застосунок дозволяє відстежувати якість вашого сну, включаючи глибокий і легкий сон. Третє – налаштування сповіщень про дзвінки, повідомлень та інших подій на вашому смартфоні. Четверте – встановлення цілей для кроків, калорій та інших показників, а також відстеження своїх досягнень. П'яте – налаштування циферблату. В застосунку чимало варіантів різних циферблатів. Ну і шосте – відстеження частоти серцевих скорочень, рівню стресу та інших показників здоров'я. Що ж, після Xiaomi Smart Band 6 дев'ятка – це небо і земля. Збільшений та яскравіший дисплей, частота оновлення 60 Гц, Always On Display, металевий корпус, приємніший і щільніший ремінець, покращені датчики виміру пульсу і рівню кисню в крові, просто чудовий вібровідгук, краща автономність, нова операційна система та ще багато нових функцій. Для мене це level up, адже я переходив на дев'ятку з шостої версії браслету. Якщо у вас восьме покоління, купувати дев'ятку немає сенсу, адже нового майже нічого не буде. Краща яскравість дисплея на 600 ніт, покращена автономність на 5 днів, металевий корпус замість пластику, датчики трохи покращили, замість Bluetooth 5.1 тепер 5.4. Проте для мене ці покращення мізерні і я б точно не міняв восьме покоління на дев'яте. А от що з приводу старіших версій, то сенс в заміні старого Mi Band на нову дев'ятку точно є, тому однозначно раджу оновитись. Ціна, як завжди, залишається на рівні $35, а тобто в районі 1500-1700 гривень, тож в цьому плані нічого не змінюється, і це дуже добре. Але остаточний вибір робити, звісно, тільки вам. Дякую за увагу. Що ж, ось таким вийшов цей огляд, сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо це так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Пишіть будь-який коментар, а також ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також не забуваємо, що війна в країні триває, тож продовжуємо допомагати Збройним силам України. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, слава ЗСУ і слава Україні!